Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. тридцять шість цікавих фактів про гроші. Шановні мої друзі, на честь повного сонячного затемнення тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, яке найкраще спостерігалося на території Румунії, влада цієї країни випустила пластикову купюру дві тисячі румунських лей. На купюрі було прозоре віконце, крізь яке можна було дивитися на сонце під час затемнення. Президент США Річард Ніксон припинив обіг купюр великого номіналу у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відповідно до урядової постанови про боротьбу із організованою злочинністю. Часто вживана фраза «гроші не пахнуть» родом зі стародавнього Риму. Ці слова злетіли з язика самого імператора Веспасіана в той момент, коли рідний син присоромив батька за введення податку на громадські туалети для збагачення своєї скарбниці. Існує купюра номіналом два долари. Однак її вважають нещасливою. Її відмовляються брати у якості зарплати або як решту. Всі грошові знаки, випущені урядом США, починаючи із тисяча вісімсот шістдесят першого року, досі приймаються без обмежень і володіють повною номінальною вартістю. Уряд США ніколи не знецінював долари. Папір для доларів виготовляється виключно на фабриці Crane Company у штаті Массачусетс. На американських грошах, паперових і металевих, зображені тільки американські президенти, за винятком трьох осіб. Це Олександр Гамільтон, секретар казначейства, Бенджамін Франклін, один із засновників США, і індійська жінка Сакаджевая. Італійці дуже забобонні. У цій країні офіційно зареєстровано приблизно сто п'ятдесят тисяч магів, послугами яких користуються понад шістнадцять мільйонів осіб. Багато із цих чутливих осіб патріотичні і воліють отримувати свій гонорар у місцевій валюті, тобто у лірах. У народі таких магів називають ліриками.
Вартість нашої землі, шановні мої друзі, п'ять квадрильйонів доларів. Найчастіше дружини мільйонерів – це вчителі. Сьогоднішній топ сто багатіїв планети заробили достатньо для того, щоб покінчити із глобальною бідністю чотири рази. Найдорожче весілля у світі оцінюється у п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Якщо сплавити воєдино весь світовий запас золота, який становить тридцять дві тисячі тонн, то у результаті вийде куб зі сторонами лише у дванадцять метрів. Перлина Аллаха є володаркою найнеймовірнішої форми. Вона нагадує людський мозок. Її вага становить понад шість кілограмів, а вартість оцінювали на суми понад сорок мільйонів доларів. Найдорожча ручка, занесена до книги рекордів Гіннеса, коштує один мільйон євро. Це платинова авторучка Монтеграпа. У дві тисячі шостому році магнат Стів Уін, власник казино у Лас-Вегасі, тільки-но домовився про продаж картини Пікассо «Сон» і одразу, спіткнувшись, попав у полотно ліктем і прорвав у ньому дірку. Покупець від угоди відмовився. Загальна сума доларів США, які перебувають в обігу, становить приблизно вісімсот двадцять дев'ять мільярдів. Найстаріший банк у світі – це банка Монтедей Пашіді Сієна. Був заснований у тисяча чотириста сімдесят другому році і розташований в Італії. Середня тривалість життя купюри номіналом сто доларів становить приблизно вісімдесят дев'ять місяців. Найбільша доларова купюра була випущена у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Її номінал становив сто тисяч доларів. Вона використовувалася виключно для банківських операцій. Кожна доларова банкнота розрахована на чотири тисячі подвійних згинів. один мільйон доларів купюрами по сто доларів важить приблизно десять кілограмів, а вага тієї ж суми банкнотами по одному долару становить приблизно одну тонну.
Третина населення Землі витрачає на життя менш ніж два долари на добу. одна ціла і два мільярди осіб менше ніж один долар. Перші грошові купюри на основі паперу з'явилися у Китаї. Згідно із даними Forbes, найбагатші люди світу у середньому досягли шістдесятирічного віку. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році третина валюти США, що перебувала в обігу, була фальшивою. До вісімнадцятого століття у Швеції використовувалися мідні гроші, маса яких досягала двадцять кілограмів. Найбільша банкнота США, що перебувала у вільному обігу, була номіналом у десять тисяч доларів. Найдорожчою монетою у світі вважається давньогрецька декадрахма, яка була продана на аукціоні у Цюриху за триста чотирнадцять тисяч доларів. До середини двадцятого століття у деяких частинах Африки замість грошей продовжували використовувати домашню худобу. Наприкінці двадцятого століття у Бельгії були випущені монети із рекламними текстами. У результаті опитування дев'яносто два відсотки респондентів віддали перевагу грошам замість щасливого кохання на все життя. Шанс стати жертвою вбивства втричі перевищує ймовірність виграшу джекпоту у лотерею. І останній цікавий факт про гроші, шановні мої друзі, це у стародавньому Китаї бронзові монети відливалися у вигляді знарядь праці та предметів домашнього ужитку. Ось такі цікаві факти про гроші, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.